Три пятнадцать.
Так, поруч зі мною Йожик. Йожик, в мене таке питання. Як ви емоційно взагалі справляєтеся з усім цим?
Ну, в нас тут дуже тяжко з емоційним. Постійно дуже по роботі це дуже тяжко. Напрягає, тому що дуже далеко і, так сказати, дуже довго ми ну, далеко від, сім, від сім'ї, від усього, від гражданського, так би сказати. Ну, по, е, по емоційному я скажу, коли дуже тяжко, я себе успокаюю, я дзвоню до дружини, до дітей. Ну, це набагато, ну, мені легше стає по роботі потім.
А що важкіше? Ось коли обстріли, прильоти, коли дрони отут літають над головою, чи е, емоційний взагалі стан від того, що відбувається в країні чи в сім'ї, що саме?
Від, від усього, що відбувається на, на даний момент в країні. Вже хотілося, щоб це все закінчилося і всі повернулися живі додому.
Так і буде. Будемо всі разом над цим працювати і допомагати захисникам, бо вже дев'ять років захисники наші працюють на фронті, а ми живемо, слава Богу, майже під мирним небом. І щоб завершити війну, нам треба об'єднати зусилля.
Все правильно.
Слава Україні!
Героям слава.
Оскар в студію! Тудум! Тудум!
Все, репортаж на несколько эфиров.
Тудум!